Мріяти можна завжди. І дослідження показали, що люди, які ставлять собі цілі після сімдесяти років, в середньому живуть довше на сім років, ніж інші свої однолітки. Бо мозку потрібен напрямок, а серцю – натхнення. Тож, вправи на розвиток цього вміння. Список з п'яти бажань. Щотижня записуйте п'ять нових мрій. Навіть таких, як сходити в магазин, купити собі морозиво, посадити квітку чи спробувати а, нову страву. Наступна вправа – це мрія на колір. Виберіть колір, який нагадує вам про мрію. Наприклад, блакитний – подорож, зелений – спокій, червоний – спілкування. Використовуйте його в одязі чи в малюнках. Наступне – це фото натхнення. Створіть альбом або папку з картинками про те, що ви мрієте. Це підживлює мозок образами з майбутнього. Міні-кроки. Розбийте свою мрію на маленькі кроки, кроки, дрібніші. І кожен виконаний крок даруйте собі щось маленьке, приємне. Це ваше досягнення. Існує такий цікавий факт. В Японії є поняття ікігай, тобто причина вставати щоранку. І це може бути будь-що, від садівництва до спілкування з онуками. Тож мрії, вони не старіють, вони ростуть разом з нами. Якщо інформація була цікавою, тисніть вподобайку. Якщо потрібна підтримка, пишіть в особисті і підписуйтесь на мої сторінки.